День соборності та свободи у Дніпропетровську відзначили покладанням квітів до пам'ятника Шевченку та об'єднанням двох берегів Дніпра. На перший захід зібралися представники влади, силових відомств та депутати. А живий ланцюг єдності через новий міст утворили небайдужі городяни. Останні назвали свою акцію тихою у знак скорботи за вбитими у Києві на вулиці Грушевського людьми. Дніпропетровці кажуть, такого сумного Дня Соборності ще не було, розповідає Софія Богуцька.
Зранку представники влади міста та області, силовики та чиновники традиційно зібралися біля пам'ятника молодому Шевченку. По черзі до постаменту всі поклали червоні троянди та розійшлися без жодних промов. Вже по обіді по-своєму відзначити 95-ліття акту злуки УНР та ЗУНР зібралися небайдужі городяни. Біля цирку вони розгорнули прапори, аби з ними рушити на новий міст. Активіст Роман Луценко прийшов у спецекіпуванні. Каже, таким виглядом протестує проти нещодавно прийнятих законів. А ще дніпропетровці шоковані сьогоднішніми вбивствами у Києві.
На даний момент вже українців може об'єднати спільне, ну, горе, можна так сказати. Пролилась кров, є загиблі. Це недопустимо.
Люди кажуть, ще ніколи святковий День Соборності не був таким сумним. Вони висловили підтримку демонстрантам у столиці. Далі декілька сотень учасників організованою колоною рушили до нового мосту. Люди йшли, не вигукуючи жодних гасел, в знак скорботи за загиблими. Весь час демонстрантів супроводжували машини міліції. Рівно посередині мосту колона з правого берега зійшлася з лівобережною. Дніпропетровці утворили живий ланцюг єдності. За підрахунками організаторів, на міст вийшло більше 300 людей. Це більше, ніж у минулі роки.
Ми побачили, що ми не дотягнули до берегів, але я думаю, що це зв'язано з тим, що більшість наших патріотів і побратимів зараз знаходиться на Майдані, бореться за нашу з вами незалежність. Громадяни вже прокинулися, тому що вони бачать, що відбувається в нашій країні.
З мосту учасники акції рушили до пам'ятника Шевченку. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.